Це за місце? Хотів попити чай після тяжкої роботи. Ну, а ось, я в якомусь місті. Заказав таксі, ну і от. Що це?
О, братишка.
Що? Я тобі не братішка.
Я Джек. Я Джек.
А, пробач, а, але ми ще, але ми ще з коледжу не дружимо.
Стій. Слухай мене. Я можу знайти вихід. Я можу знайти вихід.
Ага, ну да. М, Вихід. Вихід. Вихід.
Стій. Ти такий. Себе американським військовим.
Я серйозно американський військовий. Давай, спробуй побить мене. Давай, давай. Бий мене, бий, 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 бий. Давай ще, якщо ти такий сміливий. Давай, давай.
Ах ти.
Ти думаєш?
Ти бігаєш просто.
Ти думаєш, що я простий простофіля, який дасть тобі мене вбити?
Іди знову в армію. Тобі треба тобі в Америку захищати.
А, а що мені робити, якщо я в, таку, в такій ситуації в місті, в місті, в якому я даже, я даже не знаю, де я цілком.
Я не винний, що ти попав в це місце.
А я не винний, що ти вийшов з, з психічної, з психушки. З психічної.
По ідеї, тут просто би пацани тебе взяли і відвезли в це місце. Я не винний, що ти согласився.
Я не согласився, я просто визвав таксі.
Ага, ну тоді, і що я можу тобі сказати? Якщо ти визиваєш таксі, то приїжджають вони. Вони можуть зламати цей, це додаток таксі. Поэтому ти можеш купа- купляти машину або пішком ходити, або на автобусі.
Якщо я буду ходити, якщо я буду ходити пішком, я пів, я пів міста розгрібу.
Тролей.
Я не вольна людина.
А яка?
Ти роз... Я звичайна людина. Я даже розкажу зараз сумну
Ти, пс- ти, пс- ти психічна.
історію.
Все, давай, йди від мене подалі.
Я колись був батьком. У мене були дитини. Вони спали собі. А після якийсь був чел в капюшоні. Чого я плачу даже сам? Я не розумію.
Тому ж. Тому що ти пс... з психушки. В тебе.
У мене потім мої, ди... мої діти потім підросли і від мене уїхали. А, тепер я живу на вулиці, і мене взяли. І я тут оказався. Трішки, а ну, погнали. Я там своїми друзями. А! Ти бешений.
А може.
Вважаєш людей.
Це не людина. Це просто якась твоя копія із лабораторії.
Да, да, це моя копія.
К- Короче, короче, вибирай.
Да, так я з собою.
Секунду, почекай, вибирай. Я прописую тобі двічку, і ти помираєш, або ти мене залишаєш в покої, і все нормально.
Я там не знаю. Може, я не пропиши мені. Я навіть не знаю, що це. Пропиши мені.
Двічку? Зараз почек...
Пропиши.
почекай, я, я генератор дороблю.
Пропиши якийсь адрес мені такий. А я не розумію, що происходит.
Зараз пропишу тобі таку двічку, яку ти запам'ятаєш на все життя. Гото...
Це життя?
Ага.
Іди сюди.
Все. Ти в курсі, що я тобі.
Ходімо.
Ти, в- ти в курсі, що ти зараз еле-еле біжиш, я тобі ногу поламав.
Так, мені тобі якось насрати на це. Я дуже скотч.
Ця, с- ця стіна, ті, ця стіна тільки за, для людей, для, для людей, які вбили хоча б сто людей. І ти один з них.
А, я Нападайте на нього, вбийте його просто. Американського монстра. Добре, добре. Вбивай мене. <laughs> Я тобі на що робити.
Я тобі вже всі, всі кінечності поламав, ти не можеш двигатися.
А на що ти мене б'єш? А на що ти мене б'єш? А на що ти мене б'єш? Можеш мені сказати?
Він якийсь дивний. Треба просто доробити останній генератор і валити звідси. Він точно психічна людина. Ех. Але залишилася тільки одна справа — знайти аптечку. Або я, напевно, скоро скончаюсь. Це єдиний вибір для мене. Біжимо. Це єдиний спосіб мені вижити. Моя жена мене чекає вдома. Мені треба повертатися скоріше, але я не можу, бо я... Бо якщо мені не перев'язати руку, то тоді все. Лежать мені вдома. Ура! Ох. Все. Це пекло закінчилося. Все. Тепер можна просто йти додому.